Мої вітання, шановні друзі, здоров'я. Ну що, сьогодні вже завершую складничок. Ось ножичок німецький 60-х років. Зачищав перше наждачкою всі його частини. От, моє вітання традиційно, Анатолій Лютий, тобі привіт. Сергій Шауров також. Також Полікарпович, моє вітання. Також 312-й, моє вітання. І, звісно, ДОК 102-ї бригади. Щире вітання тобі. Ну що, йдемо до завершення. Зашкурив всі частини складничка цього. Перший раз на соточці, на наждачному папері. От, і потім на 280. І буду їх, деякі з них, в основному, буду на войлочному крузі пастою проходити. Так, ну що, ось так на даний момент вони виглядають. Що було і що зараз. Бачите, так? Так, штифти, щоб не розкинути. Ось щочки. Ну, всім ось це все буде шліфуватися на войлочному крузі. Це також все поочищено. Ну і всіх цікавить клиночок. Ось він почищений наждачком. І зараз хочу на войлочному крузі, поставлю сюди нижче. На войлочному крузі зараз ось так ось він виглядає. Пройдемося його на войлочному крузі. І глянемо, що і як буде з ним. Так, трішки вас нижче. Традиційно, звісно, з вашого дозволу, глоточок броварика.
Так, підключу зараз машинку. Ну, попробую, у мене багато є паст різних. Ну, попробую ще ту давню. У мене є. Паста Гоя. Така ще та давня, я вже показував. Для кольорових металів. Ось так воно виглядає. І вже куча років. Так, ну що, пробуємо та й поїхали. Так, трішки сюди.
Ну все. Я думаю, поки що достатньо. І глянув, як вийшов клиночок. Ну, протримо від пасти. Так. Що було, ви, звісно, бачили. А потім ще раз його ретельно пройдуся, коли буду перед тим, як загострювати. Я думаю, ще разочок потім пройдуся. Це вже в кінці, коли складу цей складничок. Так. Ну що, то, що ви бачили, тепер то, що ми зараз маємо. Бачите, так? Так, трішки у нас тако. Не знаю, як сфокусується камера. Ось. І тут уже є видно напис. Ось так виглядає цей клиночок. Розумієте, так? І тут написано Made in Germany. Germany. Ну, поки що ми зробили, підшліфували один клиночок. Потім буду всі частини також підшліфовувати. І вже вам покажу завтра, бо сьогодні вже пізно, вже 11 година. Завтра вам покажу вже готовий ножичок, як буде виглядати. Так що на сьогодні поки що все. Всім благ, всім всього найкращого. До зустрічі на слідуючому відео. Моїм підписникам сердечко, ставте палець вгору, хто палець вниз. Я певно що за вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі!